В рамках програми IFC за підтримки Фонду енергоефективності України можливості відновлення та модернізації багатоквартирних будинків від державної установи Фонд енергоефективності 15 листопада в конференц-залі міського палацу культури відбувся семінар з головами ОСББ Коростенської громади. Розпочинаючи зустріч, перший заступник міського голови Володимир Вигівський наголосив на необхідності використовувати всі можливості фінансування відновлення та модернізації житла і від держави, і від іноземних інвесторів. Адже термомодернізація, покращення енергоефективності будівель, використання енергії з відновлювальних джерел допоможе зекономити тепло та природні ресурси України.
На сьогодні заплановано цей захід для того, щоб ознайомити вас з можливостями державного фінансування, залучення коштів для модернізації. Міська рада тільки в рамках підтримки може розглядати якісь питання щодо допомоги вам. Я думаю, що в нас перед нами відкриються ще можливості і міжнародних донорів. І вже сьогодні заявляють, що вони готові виступати і гарантами, і частково фінансувати заходи щодо відновлення України. Ну, дай Боже, щоб ми якомога швидше досягли миру.
В Україні з 2022 року реалізується програма Фонду енергоефективності «Віднови дім». Її мета – фінансування будівельних робіт з відновлення житлових будинків, пошкоджених внаслідок військової агресії Росії проти України. З даного питання перед присутніми виступила регіональний радник програми Оксана Рафальська.
Наразі до програми «Віднови дім» подають заявки з усієї України. В програмі «Віднови дім» можуть бути лише ОСББ. ОСББ – це юридична особа, яка може приймати рішення, може відкрити рахунок, бути замовником послуг і контролювати вибір підрядника і якість робіт. Навіть новостворене ОСББ, будинок, який було пошкоджено і підтверджено пошкодження внаслідок агресії Російської Федерації, може і ці пошкодження на сьогоднішній день не усунуті або усунуті в такий якби спосіб, там, ну, заклеєне плівкою, затягнуто. Тобто такі будинки можуть подавати заявку на програму «Віднови дім».
В рамках програми «Віднови дім» можна отримати відшкодування коштів на такі заходи: заміна або ремонт пошкоджених блоків віконних та балконних дверей, вітражів зовнішніх і внутрішніх тамбурних дверей, ремонт пошкоджень фасадів, ремонт пошкоджень конструкцій, даху, покриття, ремонт пошкодженого обладнання дахових котелень та інженерних мереж.
На сьогоднішній момент максимальна сума гранту на один будинок 7,2 мільйони. Ну, таких грантів у нас в Житомирській області і не було, бо, слава Богу, не було таких пошкоджень. Участь в програмі беруть лише ті будинки, які Першої, другої категорії пошкоджень. Тобто фактично будинок може бути відновлений і продовжений життєдіяльність.
Оксана Рафальська озвучила ще одну програму для участі ОСББ – це «Енергодім» за спрощеним варіантом пакету А. Більше про дані програми можна дізнатись на офіційному сайті міста Коростеня в розділі «Громадськості», посилання «Державна підтримка ОСББ» або на сторінці управління житлово-комунального господарства міста у Фейсбуці. Олександр Гуд, спеціаліст з розвитку проєктів «Термомодернізація у житловому секторі», ознайомив учасників семінару з модернізацією системи опалення. Пояснив, як працює індивідуальний тепловий пункт, які бувають системи опалення та варіанти їх модернізації. Детально розповів, що таке балансувальна система опалення і чому це потрібно робити. Наголосив на необхідності терморегуляції окремих приміщень. Отже, всі бажаючі, хто зацікавлений в енергомодернізації своїх ОСББ, можуть взяти участь у даних програмах.